Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу розв'язати з вами ось таку цікаву систему рівнянь за дев'ятий клас. Перше рівняння системи має вигляд два ікс квадрат мінус три ікс ігрек додати y у квадраті дорівнює трьом. І друге рівняння системи х у квадраті додати два ікс ігрек мінус два ігрек у квадраті дорівнює шести. Ось така гарненька система, яка виглядає ну, зовсім нескладною і здається, що ну, там, за дискримінантом щось знайдемо, корені підставимо, перевіримо і готово. Але, як завжди буває у таких олімпіадних задачах, зовнішній вигляд дуже часто обманює вас. Отже, сподіваюсь, ви спробували розв'язати самостійно. І давайте спершу згадаємо, що ми зазвичай робимо, яка наша стратегія у розв'язуванні даних прикладів. Так от, перше, що ми робимо, це перевіряємо на симетричність. В принципі, тут неозброєним оком ми бачимо, що ніякої симетричності тут немає. Але хочу ще, щоб ви звертали завжди увагу у таких прикладах, окрім симетричності, ще на нулі і на єдиність кореня. Про єдиність кореня в мене вже були відео, а ось у даному випадку нам треба ось підстановкою переконатися, що х не дорівнює нулю і y не дорівнює нулю. Ось нам треба це, по-перше, довести, і потім на цьому в нас вже буде будуватися наше доведення, на тому, що х не дорівнює нулю, y не дорівнює нулю. Тобто одразу встановлюємо обмеження. Ви мене, звичайно, запитаєте, ну добре, ну зробили ми обмеження, а далі що? Тобто у нас завжди є якась стратегія, тобто то ми щось плюсуємо, то віднімаємо, то ми робимо іншу систему. І ось, як і у більшості випадків, стратегія у нас далі залишається одна й та сама. Просто спочатку ми спираємося або на єдиність кореня, або на ці нулі, або е, ось на цю ж саму симетричність. І як і у будь-яких задачах, ми знову ж таки будемо отримувати або одне рівняння з системи, або ж просто перетворювати систему на іншу. Отже, давайте ми з вами перше рівняння системи помножимо на мінус два і додамо до цього рівняння друге рівняння. Тим самим ми отримаємо однорідне рівняння другого степеню. Ми маємо в результаті три ікс у квадраті мінус вісім ікс ігрек додати чотири ігрек у квадраті дорівнює нулю. І ось увага, так як y в нас не дорівнює нулю, то обидві частини однорідного рівняння ми можемо розділити на y у квадраті. І позначимо, ну давайте позначимо як z, тобто x поділити на y в нас дорівнює z. Тоді ми отримаємо квадратне рівняння вигляду три зет у квадраті мінус вісім зет додати чотири дорівнює нулю.
І якщо ми розв'яжемо з допомогою дискримінанта, то побачимо, що у нас є два корені. Перший корінь два і другий корінь дві третіх. І тепер ми з вами роздивляємося наші улюблені випадки. Перший випадок. Нехай у нас z дорівнює два. Тоді x у нас дорівнює два ігрек. Тоді перше рівняння заданої системи в нас набуває вигляду два помножити на два ігрек у квадраті мінус три помножити на два ігрек помножити на y, додати y у квадраті дорівнює трьом. Або ж y у квадраті дорівнює одиниці. І звідси ми отримаємо корені системи рівнянь. Х перше в нас дорівнює два, y перше в нас дорівнює одиниці, і х друге в нас дорівнює мінус два, y друге в нас дорівнює мінус одиниця. Тепер нехай z в нас дорівнює дві третіх. Тобто х дорівнює два ігрек поділити на три. Тоді з першого рівняння системи ми отримаємо два помножити на два ігрек поділити на три у квадраті, мінус три помножити на два ігрек поділити на три помножити на y, додати y у квадраті дорівнює трьом. Або ж y у квадраті дорівнює мінус двадцять сім. І очевидно, що в даному випадку система рівнянь у нас коренів немає. А отже, задана система рівнянь, тобто наша початкова, яка у нас була на самому-самому початку, у нас має наступні корені. Х перше дорівнює два, y перше дорівнює одиниці, і х друге дорівнює мінус два, y друге дорівнює мінус одиниці. Ось така цікавенька задачка, знову ж таки, вона не дуже складна. Головне знати стратегію, і головне не розгубитися і знати, що від чого віднімати, і як зводити до ось цих от однорідних е, рівнянь другого степеню і так далі. Тобто, як бачите, нічого складного. Ну що ж, а я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, буду дуже рада, якщо ти, так саме ти напишеш коментар. Ну, звичайно, якщо ти ще не підписан, обов'язково підписуйся. Для тих, хто бажає підтримати канал фінансово, у мене є реквізити в описі до відео. Ну і ще раз дякую і до наступних зустрічей.